Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена. І сьогодні я хочу показати вам своє замовлення у компанії Farmasi. Кому цікава така тема, я вас всіх запрошую до перегляду. Але невеличка передісторія. У попередньому відео я показувала вам такі прикраси з АТБ. Хочу показати, як світить ось ця гірлянда, яку я не розпаковувала. І хочу вас попередити, щоб ви ці прикраси перевіряли, принаймні, хоча б на касі йшли з батарейками, прям, я не знаю, вставляли їх туди. Тому що я от прийшла додому, і тут виходить, бачите, кулька світить. І тут виходить, що тут ось цей контакт, напевно, десь відходить. В принципі, в мене вже тут батарейки, все. У мене претензій немає. Звичайно, міняти я нічого не буду. Попрошу чоловіка, щоб подивився, от під яким кутом її поставити, щоб вона світилася. Ну, але є такий нюанс, так що майте це на увазі. І так, замовлення Фармасі. Перше, що покажу вам, це ось такий вже 12-й каталог за грудень місяць. Цей каталог буде дійсний у грудні місяці. Новорічний, зі знижками. Оновлена лінійка мейкап, подарунки для кожного. Хочу вам сказати, що, можливо, якісь і справді акційні ціни будуть більш такі бюджетніші ще додатково. Дуже багато різноманітних тональних засобів, ось, наприклад, таких рум'янах в стіку, таких, знаєте, вже як то зараз все модно, сучасно. Цікавить мене, звичайно, і помади оновлені лінійки, і ось ці бронзери в стіках досить такі цікаві, але ось ціни 400 гривень, то щось таке зовсім не веселі ціни. От, нова помада стік стило, бачила в дівчат ось ці вже розпаковки, ну, по 250 гривень помада, то мені здається, що трохи, звичайно, як на мене, задорого. Та є, звичайно, будь-які ще різні пропозиції, і пральні порошки, і бальзами для губ, ось ці бочечки. Досить такі щось, можливо, хтось для себе щось знайде і оцінить. На каталозі довго зупинятися не буду. Відповім на запитання, чому я зробила це замовлення. До якогось там числа, я не пам'ятаю, до якого, чи до 20, чи по 20, не буду вас обманювати. Діяла додаткова знижка, якщо ви в цей період купите продукції компанії Farmasi, діяла знижка 30% як для консультантів. І, звичайно, я такою знижкою не могла пройти мимо. І в мене була одна клієнтка, яка хотіла дуже сильно ось такий засіб, який називається «Я видалю будь-який жир». Це лінійка Smart Life, тобто виготовляється в Україні. Ось так він приходить запакований.
Ціна була 199 гривень по каталогу, але моя клієнтка захотіла цей засіб. І я замовила таких три штуки. Ось показую вам один, який ще в мене залишився, можливо, піде він на продаж. Ще додатково сюди входить ось такий, тобто ви цю кришечку розкручуєте і закладаєте ось цю червоненьку. Один я взяла собі, вже ним активно користуюся, але подивіться, не дарма вони запаковують ці засоби ось таку плівочку, тому що мені ось цей засіб, коли я зняла цю плівку, абсолютно і повністю весь потік. І десь він, видно, протікав. Тут моя інформація все стерлася. І один, звичайно, засіб я віддала клієнтці. Я маю надію, що коли вона його розпакувала, то такого ефекту вона не отримала. От. Але я ще хочу вам сказати, що от я сьогодні знімаю, сьогодні у нас понеділок, 20 листопада, знімаю вам це відео, і компанія Farmasi дала, я не знаю, чи це кожного дня будуть діяти, чи як. Я в своєму телеграм-каналі поділилася. Дуже гарна зараз ціна на стартовий набір. Я його вставлю, який зараз він виглядає, цей стартовий набір, що туди входить. От я в своєму телеграм-каналі поділилася тою інформацією, так що хто ще не підписаний, то, будь ласка, підписуйтесь, щоб не пропускати, якщо вас цікавить компанія Farmasi і взагалі продукція Farmasi, то підписуйтесь на мій телеграм-канал, там я даю зазвичай всяку різну інформацію. Значить, засіб для видалення нагару, пригорілих забруднень та жиру 450 мл всього об'єм. А ось в мене кількість у 3 штуки. Показую вам накладну, щоб потім не говорили, дехто мені пише, що от ви показали одну, там, говорите, що замовили 3 штуки, а показуєте тільки одну. Далі, ну, вже ж треба було зробити замовлення на безкоштовну доставку, тому що якось за доставку 70 гривень на нову пошту, по-моєму, 70, якщо я не помиляюся, ну, там ціни теж також зараз виросли. І безкоштовна доставка на вихідних була від 900 гривень. Тобто вже піднялася, колись була 800, то зараз 900. Я вирішила взяти, раз така акція 30% знижки, взяла свої улюблені ось ці аромати, <laughs> тобто я знищу будь-які неприємні запахи. Справді, дуже приємний такий цитрусово-солодкавий аромат. Хтось каже, що нагадує якийсь лимонад. От, дуже гарний, тут 300 мл об'єм, мені подобається. З тими дозаторами не було ніколи ніяких проблем. Буду також, звичайно, користуватися. От, і Нехай будуть в запасах. Я думаю, що нічого страшного, коли вони полежать в запасах, нічого з ними не відбудеться. Так, далі. Мене дуже сильно, власне, я так пройшлася по побутовій хімії, зацікавило ось така новиночка вийшла. Це теж написано, бачите, Made in Ukraine, Smart Life, і тут Україна виготовляє. Це мило, яке усуває будь-який запах з твоїх рук. От, рідке кухонне мило для рук, поглинає неприємні запахи, має приємний аромат персика, має антисептичну та протизапальну дію, без барвників, замутнювачів, потенційних алергенів, не тестується на тваринах. Це дуже важливо, от, тому що в мене під одним моїм постом в спільноті була ціла дискусія щодо деяких таких доволі таки люксових та брендів, які свою продукцію, але таки тестують ще на тваринах. Так, на жаль, в світі в нас таке ще існує в 21 столітті, так само, як і війна, так, яку все є. Ага, дивіться, тут наклеєчку таку і таку з двох сторін наклеїли, хоча тут мало би бути, напевно, ось так. Я це навіть не помітила, просто розпаковую буквально щойно з вами. Так, тут покажу вам інформацію, яка є. От, я ще теж не тестувала ні аромату, тут об'єм 500 мл. Це тішить. От, ну давайте з вами протестую аромат, відкрию. У мене зараз ще від Лівесті стоїть. Ой, справді дуже гарний аромат, такий приємний фруктовий. Я б не сказала, що це так одразу персик, але аромат такий приємний і не відштовхуючий. Побачу, як буде взагалі себе поводити. І все розповім вам повні відгуки вже в порожніх пляшечках. І останнє, що було в моєму замовленні, ще я не пробувала, вирішила собі придбати. Це Nutri Plus, така кава, цикорій. От, що нам тут пишуть? Тут де в нас упаковочка 16 стіків по 2 грами. А це в нас виготовляє Туреччина. Тут дата виготовлення. От, давайте відкрию. Я вже говорила, що такі каву я люблю. Чи це цикорій, чи це я брала тоді, можу брати в звичайному магазині. Так, хочеться якось нормально відкрити, але не завжди це виходить. Так, ось такі от стіки в нас. Я зазвичай таку каву люблю пити з молоком. Так, негарна упаковочка вийшла вже в кадрі. Але тут всього 2 грами. Ну, буду теж пробувати. І, звичайно, такий відгук я залишу вам в порожніх пляшечках, а можливо, десь в ранковій каві ми разом з вами розпакуємо і собі зробимо таку кавуську. От і таким невеличким було моє замовлення у компанії Farmasi. Всюди ціни зростають, але Знижка 25%, якщо ви зареєструєтесь, буде вам ще від каталожної ціни. Плюс, ще кажу, зараз вони зробили до листопада місяця, типу Чорна п'ятниця, і кожного, по-моєму, кожного дня, якщо я не помиляюся, можливо, кожного якось що 2 дні будуть якісь гарні акції. От, наприклад, зараз я вже вам вставила десь картинку на їхній бокс. От, гарна, гарна ціна. Так що, от такі в нас новини. Пишіть, що ви замовляєте, що люблять ваші клієнти, чи пробували, можливо, ви якісь новинки. От. А я вам всім безмежно вдячна за перегляд. Будьте мені здорові, бережіть себе та своїх рідних, а ми з вами побачимося в моїх наступних відео. Всім па-па!